Збирають липу, м'яту, мелісу, ромашку і сушать. Усе це для наших військових, розповідає бібліотекарка Тетяна Гуця.
В цьому році липа зацвіла дуже рясно, в таких об'ємах, і ми збираємося майже щодня, щоб не втрачати часу і встигнути її заготовити. Ми стараємось це все збирати подалі від доріг, від полів, які можуть оброблятися.
Збирають липу з любов'ю, каже школярка Владислава Мазур. Її тато на фронті вже третій рік.
Він воює в Донецькій області. Коли рву липу, вибираю гарний цвіт, щоб був великий, гарний, розкритий. Потім з нього буде чай хлопцям на ЗСУ. Запашний, смачний. Липа дуже корисна при застудних хворобах.
Щодня з дівчатами рве липу і Віталій. Каже, у команді має особливу місію – діставати найвищі гілки.
Збираємось компанією кожен день, то стараємось перенести всі свої справи на інший день, щоб могли зібратися, нарвати чим більше, щоб воно могло посушитися. Липу нам рвати не тяжко, це нам навіть приносить задоволення, що ми можемо допомогти. Тако як я самий <laughs> найвищий з компанії, то мені саме найлегше рвати самі найгарніші липи.
Після збору сушка спочатку просто неба, в альтанці, а потім на горищі. А далі сільська бібліотека перетворюється на справжню трав'яну лабораторію, розповідає Тетяна Гуця.
Тут ми сортуємо, перебираємо, очищаємо і нарізаємо наші трави. Зараз ми ріжемо, ось у нас є м'ятка, у нас є меліса, у нас є листя вишні, смородини. Ми попередньо помили, трішки обсушили, ось, і тепер ми нарізаємо.
Анастасія теж донька військового. Каже, коли передають на фронт чаї, відчувають, що підтримують не лише словами.
У мене вже батько як другий рік воює, зараз він на теперішній час в таємній розвідці на Донеччині. Рідко, звісно, виходить на зв'язок, але все-таки я дуже рада, що він виходить, відписує, і хочеться, щоб якось допомогти не тільки морально, але й фізично, щоб він розумів, що він тут дуже сильно важливий і що його отці з нетерпінням чекає живого додому з перемогою. Ми не раз передавали вже, і він дуже вдячний, бо він дуже був радий, що дійсно тут його пам'ятають і дійсно хоче, щоб він повернувся додому.
Кожного з нас, в кожного в родині є військовослужбовці, які зараз захищають нас, які дають нам можливість працювати для того, щоб ми могли і їм допомагати, і самим вчитися, і будувати майбутнє для нашої країни.
Усі висушені трави фасують у фільтр-пакети. Заготовлені чаї передають захисникам через волонтерів, каже Тетяна Гуця.
Ми купили такі фасовані пакетики для заварювання чаю. Сюди ми будемо насипати нашу ромашку.
Тому що нашим хлопцям повинно бути зручно в польових умовах заварювати чайок. Хочемо їм передати трішечки нашого душевного тепла, частинку рідного дому, енергії рідної землі.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.